В чому небезпека грамотності? Доволі, я думаю, дивне запитання, тим паче в час, коли грамотних людей визначають як от максимально такі взірці розумності. Але давайте поміркуємо, наскільки таке міркування є виправданим. Що ж ми знаємо про людей грамотних? Ми знаємо про них те, що вони мислять послідовно. Скоріш за все, вони читають літературу, а отже, у них мислення лінійне. Тобто наслідком будь-якого явища є певна якась першопричина. І для того, щоб розібратися в будь-якій ситуації, необхідно знайти, а що їй передувало. І маємо таку справу із регресом лінійного пізнання. Тобто нам необхідно, якщо ми люди грамотні, шукати першу причину, а потім першопричину цієї першопричини, ну і так далі. Як ви розумієте, міри пошуку першопричини не існує. Тобто це процес безперервний. Повторюсь, він лінійний. Грамотність вирощує людей одноманітних. Мислять вони, як ви розумієте, шаблоновано, типово. Індивідуалізму не існує в спільнотах грамотних людей. Чому? Та тому, що література, вона одноманітна. Так, ми можемо з вами стверджувати, що є величезна кількість різного роду книг, але давайте поміркуємо про дещо іншу категорію суспільств, про усні суспільства та спільноти. Як ви гадаєте, скільки усних творів в кількості співвідноситься із письмовими? Та усних творів навіть дитина за день може видати більше, ніж містить бібліотека якоїсь там школи. Іншими словами, усна творчість – це про відсутність лінійного мислення. Це про щось таке, що одразу дає нам можливість пізнати світ. Тобто усність – це про індивідуальність. Кожна людина має різний тембр голосу, має різну невербальну подачу тієї іншої інформації. Більше того, комунікація, вона, як ви розумієте, жодним чином не пов'язана з мовою. Мова – це наслідок комунікації. Мова лежить на поверхні. І тому, якщо ми хочемо говорити про творчість, про якусь нетиповість і про гнучкість, то нам необхідно саме говорити про можливість брати взірці з культури усної. Звичайно, що усна культура, вона має певні свої недоліки, які, зокрема, один із таких основних недоліків усної культури – це відсутність у людей усної культури такої навички, як створювати перспективу. У людей, які, власне, з письмової культури, зокрема, це західні суспільства, ця навичка дуже гарно присутня. І вони планують на певні такі тривалі проміжки в часі. Як би то не було, одначе ми можемо поєднати оце ось розуміння грамотної, або навіть не грамотної, а письмової культури і усної, і взяти з них щось своє, або, можливо, в ряді випадків ми беремо від однієї культури те, що нам необхідно для досягнення певних задач, щось своє, а з усної культури забираємо якісь свої бонуси, які нам необхідні для досягнення наших життєвих цілей, як особистих, так і взагалі спільноти, в якій ми живемо. Наступного разу, коли ви будете бачити людину грамотну, подумайте, наскільки вам корисно отримувати той зворотній зв'язок, який вам дається. Можливо, це просто певний якийсь шаблон, усталений в певному суспільстві. Або, можливо, це є щось таке раціональне, що дасть вам можливість використати той інструмент саме лінійного мислення. Проектне управління дасть вам, до прикладу, можливість досягнути ваших цілей швидше, управляти ризиками в лінійній такій парадигмі, зверніть увагу. Бо усне мислення, воно передбачає, як ви розумієте, квінтесенцію всього, одночасне сприйняття аудіального, візуального, кінестетичного, логічного, не виокремлюється індивідуальності, не виокремлюється певна якась спеціалізація. Суспільства грамотні, вони передбачають необхідність спеціалізації на тих чи інших речах. А суспільства усної культури, вони, як я вам уже наводив приклад, про квінтесенцію аудіального, візуального, кінестетичного, логічного, запахового, а також усього того іншого. Якщо раніше культури письмові акумулювали свої знання в текстах, то, як ви розумієте, культури усні, до речі, це культури родоплемінні, вони розвивалися за рахунок переказів тих чи інших моментів в досвіді. І ми зараз повертаємось, до прикладу, до ось такого відеоконтенту, де я вам в усній такій формі повідомляю, використовуючи інструменти, зокрема усної культури, інформацію певну. І ви можете дивитися на це ось прекрасне небо, на мене, на траву, на погоду, дощ, який ось розпочинається. В письмовій же ж парадигмі, в парадигмі грамотного підходу. Мені б для того, щоб описати те місце, де я є, потрібно було б затратити величезну кількість часу. І вам необхідно було б прочитати це. А ось в культурі усного мовлення ви одразу пізнаєте світ прямо так от моментально. Ну, я міг би ще доволі багато говорити на цю тематику, але тепер я передаю м'яч на вашу сторону, і ви подумайте над тим, в яких контекстах вам було б доцільно використовувати культуру письмову з аспектом грамотності, а в яких варто скористатися напрацюваннями культури усної.